Ви знаєте, я коли прийшов до Бога, я зрозумів, що у кожної залежності є своє дно. І ми його знаємо, якщо чесно. І якщо я знаю, що там, де був, от зараз сестра говорила, вона знала, це предел, все. Звідки Бог її достав, то вже звідти не достають. Звідти людина самостійно не, вині... не піднімається. І я маю таке відчуття, що от е, якщо мене Бог витягнув із того самого, із тої ями, ну, яка глибше всього на світі, моєї особистої ями, то Бог сильний зробить це чудо в житті кожної людини. Абсолютно. Немає такої ями, немає такої проблеми, із якої Господь би не способний був достать, протягнувши руку допомоги. Але сьогодні я хотів би сказати декілька речей з приводу Пасхи Господньої. Правда? У кожного із нас є свої асоціації з Пасхою. Що для нас є сьогодні Пасха? Мабуть, якщо подивитися десь там в дитинство або на протязі якихось е, життєвих е, свят, які святкуються кожного року, ми десь, ну дай Бог, це так, е, якщо по-доброму, с, е, на спомин приходить збір, е, коли збираються якісь родичі, коли, коли збираються сім'єю і святкують. Може, хтось їсть куліші, хтось там стукається ну, яйцями, да? І так далі. Це асоціації, які просто являються продовженням, можливо, свята, коли збирається родина або друзі, або ще. От у нас сьогодні зараз було спілкування. Як ви відсвяткували Пасху, правда? Можливо, частина того, що я зараз сказав, хтось також в родині збирався е, за столом, вспоминали десь, хтось вспомнив, хтось, можливо, ні, але вспоминали е, суть, зміст справжньої Пасхи. І давайте повернемося трошки в її початок, звідки вона почалася і для чого Бог установив святкування Пасхи на цій землі. Дивіться, якщо подивитися в трошки в Битіє, в, в Ветхий Завет, да, то Слово Боже каже, люди согрішили і відійшли від Бога. Посадив Бог, написано, рай в Едемі, посадив чоловіка, дав усе для людини. Людина відмовилась від спілкування з Богом. Людина відмовилась від життя в усім, в благословінні Божому. <clears throat> Амінь.
Аллилуйя. Слава Богу. Слава Ісусу Христу навіки.
Але, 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 прийшов змій, прийшов гріх і розділив людину з Богом.
Його.
Протягом цього людство почало падати все нижче і нижче. Перші е, діти сьогодні вспоминали Адама і Єви. Один убив другого. Люди визначились, ми самі будемо е, вирішувати, що таке є зло і що таке добро. Бог попросив, не робіть цього, не їжте. Але ми краще думаємо, що ми знаємо, що зло і добро – це тепер в нашій волі і в нашому праві рішати. Господь давав багато шансів людству. Е, якщо ви пам'ятаєте, кожного разу, коли Господь приходив до людини, Він сказав: я вас прошу тільки одне, не робіть собі інших богів, не йдіть вслід за ними, я ваш Бог, я той, хто дав вам це життя. Він нагадував, нагадував в кожному поколінні. І прийшов час, коли е, настала так звана, е, ну, таким чином Ізраїль пішов, прийшов в Єгипет, і прийшов час так званої першої Пасхи, коли Господь заповідав е, спомин е, зробити Пасху Господню. Він сказав заколоть пасхального агнця, е, помазать косяки перекладини, сказав Моїсею Арону, на своїх домах, і в цю ніч поразив Єгипет всіми, якими